Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. В нас в Лівеста йде дев'ятий каталог, який буде діяти ще до 3 вересня. Я вже отримала своє замовлення, своє і трішки тут для клієнтів своїх прикупила. А вам, якщо щось сподобається, то ви завжди можете мені написати і також скористатися цими акціями, про які я буду розповідати. Вже прийшов каталог слідуючого періоду. Знову дуже багато акцій, але ж все-таки давайте подивимося, що можна вигідно прикупити у цьому каталозі. Дуже багато є відгуків про шампунь з екстрактом чорного чеснику. Дуже гарно допомагає, в кого випадіння волосся. Маю теж таку проблему трішки, а ще осінь впереді, тому вирішила про запас купити собі, тому що зараз іншою там користуюся, але хай буде, тому що потім думаю, що вона мене буде дуже виручати, і осені не буде восени в мене такого сильного випадіння. Тому шампунь від випадіння, кому теж це питання таке риторичне стоїть, тому пишіть, замовимо і для вас. Ну і звичайно, шампунь 400 мл. В цьому каталозі коштує 215 гривень, в слідуючому каталозі буде дорожче. Тому придивіться, 400 мл з дозатором, дуже зручно, до речі. Зараз теж користуюся шампунем з дозатором, то скажу, що дуже зручно. Рекомендую. Запах нюхала дуже приємний, тому раджу. Часником не бійтесь, зовсім не пахне. Ще до шампуню, звичайно, що масочка. Маски 500 мл. Не розпаковувала, бо вона гарно так запакована, тим більше, що цей набір трішки-трішки в мене постоя. Великий об'єм, гарна ціна теж. Зараз 349 гривень. Отака масочка, якої вистачить надовго. Знаю точно, бо вже були деякі маски в такому об'ємі, то вистачає дуже-дуже надовго. Тому раджу, поки така гарна ціна, придивитися. Ще в цьому каталозі дуже вигодно зробити запас фарб. Чому запас? Тому що звичайна ціна фарби 199 гривень, а якщо ви купуєте дві, то будуть по 155 гривень. По-моєму, так. 155, да. В нас ще з'являються нові відтінки. Я завжди користуюся 8.1. Ну і новий тон у нас з'являється 8.0. Хочу спробувати, це у нас світлорусий. Цікаво буде, бо це в мене світло Пепільно-світлорусий, а це просто світлорусий. Цікаво буде, наскільки відрізняється по кольору. Спробую і, звичайно, що вам розповім у пустих баночках. І на останній сторіночці каталогу у нас нові гелі, новинки. Якщо так брати в каталозі 99 гривень, а якщо береш якийсь продукт із каталогу, то ці гелі по 59 гривень, ще плюс знижка консультанта, тому дуже-дуже виходять дешево ці гелі. І я, звичайно, запаслася цими гелями. Хай будуть або на якісь подаруночки, презентики, або сама буду використовувати, ну і для моїх любих клієнтів, звичайно. У мене є два апельсина, один запакований, відставляю в сторону. Далі розповідаю. Я вже їх нюхала всі. Апельсин, мені не пахне апельсином, але дуже такий цікавий якийсь аромат. Я чомусь думаю, що він буде апельсин розкриватися, коли ну, наносиш його на тіло. Бо ну, десь, може, так вдалині я і відчуваю апельсин, а взагалі я на такі аромати кажу, що туті-фруті. Ну, вони такі цікаві, як жвачка для мене. Ось такий аромат. Ну, все одно, якщо навіть апельсина я не почую, я не дуже засмутюсь, бо я взагалі цитрус не дуже люблю в парфумерії. А тут аромат мене здивував. Дійсно класний аромат. Ще є кавунчик, злегка аромат кавуна, так чується, не сильно насичений. Гелі всі густі, як бачите. Теж буду тестувати, буду пробувати і вже потім буду ділитися з вами відгуками. Ще є мигдалева вишня. Тут аромат ну, такої, як би це сказати, кісточки вишні. Якщо хтось, ну, такі настоянки є вишневі, і от можна так сказати, що вони віддають кісточкою. От оце точно такий аромат. Хто полюбляє такі аромати, будь ласка, купуйте. Я думаю, що вам сподобаються. Ну і мій фаворит, звичайно, це полуничка. У мене теж два цих аромата. Це взагалі така, мені кажеться, що любов. Дуже так пахне полуничкою, літом. І я думаю, що в зимові вечори вона мене порадує з згадками про літо. Або, наоборот, буде хотітися вже, щоб побистріше було літо. Якось так. Мої такі впечатлення. Далі, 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 далі. Я вам говорила, що я хочу дуже купити всю серію від Талії освітлюючу на осінь, і я вже почала це робити. Подивлюся, на які там продукти є якась знижечка в каталозі, і обов'язково купую. В цьому каталозі була знижечка на пінку для вмивання, тому я для себе прикупила, дуже люблю пінки, вони такі м'ягенькі, гарно очищають. Тому раджу теж вам, якщо ви ще не пробували для вмивання пінки, зверніть на це увагу. Дуже захотіла я вже поскоріше Сиворотку таку освітлюючу, вже ось ось осінь, тому вирішила, що буду брати, хай буде, і буду користуватися так, як і кремчиком під очі. Тому сиворотка ще в моєму замовленні. І взяла масочку себе порадувати, <laughs> будемо так казати, або десь комусь на презент, але маски завжди потрібні. Я думаю, що дівчатка мене зрозуміють. Ну, а далі є можливість у консультанта брати участь у різних акціях, і в цьому каталозі є можливість взяти два продукти з гарними знижками. Перше, що я взяла, це матова помада від Alixavien. В нас є дві матових помади, є Лівеста і є Аліксав'єн. От мені, не знаю, що б там хто не казав, а мені Аліксав'єн набагато приємніше на губах. Я не скажу, що якось Лівеста, рідка помада не така. Вона й гарно лягає, вона зараз в мене на губах, вона не перепечатується, але все одно, якщо нею користуватися постійно, хочеться якогось такого бальзамчика на губки. З Аліксав'єн у мене такого відчуття не було. Тому, звичайно, повертаюся я до Аліксав'єн. А якщо ви знаєте, що коли в мене на повторі якийсь продукт, то він мені дуже-дуже сподобався. Бо я люблю тестувати <laughs> взагалі щось нове пробувати. А коли я все-таки повертаюся до цих продуктів, то вони мені дуже гарно зайшли. Ось така у мене помадка. І, як завжди, потрібен засіб для миття посуду. У мене якраз закінчується, не було ніякої акції, тому я вирішила скористатися знижкою на продукт. І ще один продукт, який приходить в каталозі консультантам, які мають замовлення від 50 балів, а це 1750 гривень по каталогу і 1250, напевно, до оплати. Ось отакий набірчик. Я його, звичайно, вже відкривала, бо він приходить закритий у пленку. Я його відкрила, нанесла і вже десь, мабуть, з півчаса він на мені. Дуже гарно він відкрився. Ну, а зараз я вам покажу, яке ще гарне упакування. Отак з'їжджає коробочка, а далі ми бачимо парфумоване милко і сам парфумчик. Я рахую, що це дуже гарний такий подарунок може бути. І сама бутилочка парфума. Ніби така маленька, але тут 50 мл парфума. Я б сказала, що дуже стійкого, такого пудрового, шлейфового.
Дуже класне. Я далі вам в кінці до відео прикріплю фото, на який парфум це аналог. В наших ароматах таких 20% масел, тому вони стійкі. Є ще інші аромати, тому заглядайте в каталог, який я прикріплюю під відео, переглядайте наш асортимент, замовляйте цю продукцію. Ну а якщо хочете економити і мати знижку консультанта в компанії Лівеста, завжди запрошую вас в свою команду. Всім пока, до скорих зустрічей!